Всім доброго дня, дорогі друзі, доброго здоров'ячка. З такої краси хочу почати сьогоднішнє відео. Слава Богу, сонечко прийшло, як я і казала. Бджілки працюють, запиляють нашу ожину, щоб її багацько так гарненько вона цвіте. Дай Бог, буде багато ожини. Ой, смакота, красота. А в нас наразі сьогодні на повістці дня поставити тички. Огірочки мої вже скоро треба буде підв'язувати. І вже є зав'язь. Де-не-де, звісно, пустоцвіти, не без них. А ось маленький огірочок. Маленький огірочок, такий гарненький. Ось. І там теж. Ось стоять солдатики. А других солдатиків треба підпирати. Ось. Тут уже клаптик чоловік поставив. Це в нас там далі ранні помідорки, зараз вам покажу, вже цвітуть. Ось так. Стойте, не падайте. Зараз вам покажу, як уже цвітуть ранні помідорки. Це мамуля купляла. Ось такий цвіт буде цікавий, як айстра. І вже так чимало, але самі помідорки невеличкі, а зав'язі вже охо-хо єсть. Укропчик пишненький, такий гарненький. Морквочка гарненько так пішла. Ось. О, гладіолуси теж ще трошечки будуть цвісти. Наші мушкетерчики. Петрушечка тут у нас. Ух, ідеш, і земля провалюється. Ой, це наша петрушечка. Ми ставимо тички поряд, плюс-мінус поряд, поряд біля помідорів, щоб потім легше було їх в'язати.
Не захотіла рости на нашій земельці редиска дайкон. Або я її посадила не в сезон, можливо, треба було садити її трошки туди під осінь, мабуть, що жарко. Не захотіла. Зараз вам покажу, ми на цьому місці посадимо перчики. Оце наш урожай. Хіба це редька дайкон подобіє. Її все поїло, пожувало. Сподобалась вона нашим черв'ячкам в нашій землі. О, і так кожна. Кожна. Вона он ще маленька і вже все, і вже не годиться. Ох ти, яка була б гарненька, ця була така довгенька, як в супермаркетах продається. Але ж я її так люблю, вона така смачна. Ну тут ще можна щось вирізати. Корішок так чистенький, ще б туди черв'ячки не добралися. А цю ви гляньте, тільки все пожрало. От, от, от лихо. Все, нема. Ну, оця ще можна щось поїсти. <laughs> Це тільки для мене. О, а була б така гарна. Ой, живий жаль. Живий жаль. О, слабкість чоловіка вже гарно зав'язалася. Ух, вже можна їсти. Он який горошок, і воно висить теж. Уже чоловік зривав. Смачненький, молоденький, да такий м'якенький горошок. Вітамінчики перші вже отримають. І він, і малеча. Я хочу вам показати, який вже салат гарненький. І ще десь тиждень можна вже буде зрівати і їсти. Красота, і в нас вже спіє, чорніє смородина. Оці два куща ранніх, оцей кущ і цей кущ. Ой, яка ж ти гарнюнька. Тільки подивіться, да велика така.
Красота. Ану, спробуємо першу. Але ще трошки кислувата. М-м-м. Смачна. Ой, а тут і тут яка гарненька. А ця ще зеленувата. Ще цій треба час. І тут теж уже спіла висить. Скоро будемо зрівати і робити смаколики. Відійшла, слава Богу, і фасолька після, після зливи. Скоро буде цвісти. Все відійшло, слава Богу. Це вам маленький роблю огляд, поки моє тісто стоїть в холодильнику. Ой! Що, Льолечка? Це спаржа. І спаржечка наша. М-м, скоро вже буде цвісти, скоро будемо... Ні, Ліна, таке не можна робити. Хочу подивитися картошечкою вам показати. Жук сидить. Так, де вам, де вам ось показати, але він здох. Ампліго сильний розчин. Попадали всі жуки, і маленькі, і старенькі. Гарненько так картошечка пішла. Вже цвіте, красунечка наша. Українцям без картоплі нікуди. Ось така краса в нас під кінець робочого дня. Ось наша орда помідорна. Ось. Остався ще там клаптик, аж там, де кукуруза вдалі біля картоплі. Ну то вже завтра, вже сонечко сідає. Ось така в нас орда стоїть. Тепер уже не страшні нашим помідоркам ні дощ, ні вітер. Ще підв'яжемо їх, і будуть вони стоять і давати нам врожай.